Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали вас усіх на бою крутив, судячи з хамської манери, в якій Зеленський прокоментував зняття Малюка, я чую ваші волання, мені начхати, зроблю, як я хочу. Моя версія вірна, пише політолог Пушкар. Зеленський не висуватиметься на другий термін. Тараном іде Буданов під гарантію особистої безпеки Бубочки, тому членопіаніст вже не боїться непопулярних рішень. Рятуватися треба, а не про президентство думати. Ну, якщо так, то можна і повийожуватись. Потішити дрібну душонку, і я довго змушений був прислухатися до вас, холопи. Так, отримайте зняття Малюка, частина договорняку між Зеленським та Будановим. Ну, правильно, було два ефективні керівники спецслужб, популярність у народу ділилася між ними і ще невідомо в якій пропорції. Сотні інтерв'ю Буданова останнім часом сильно перетягнули ковдру на нього. Про що думають ті люди в критичній для країни ситуації. Тепер Буданов на посаді клерка. Вся любов і обожнення дісталися б Малюкові погано. Ну що ж, думаю, проти Залужного шансів Буданов немає. Ще парочка вихток Зеленського і пара зльотів людей з О П. Усі ж люди Єрмака там залишилися і красти вони не перестануть. Буданов, голови О П, неминуче замирається, і було його рейтинг і так недостатні для президентських амбіцій піде на дно. У будь-якому разі другий тур президентських виборів без Піськограя добре. Він між першим та другим туром відпочиватиме за межами України, щоб уникнути несподіванок. А якщо станеться щось неймовірне, Буданов таки стане президентом. Коломойський на кілька порядків розумніший, сильніший і впливовіший за Зеленського. І цей гном, ставши президентом, його посадив. Зеленський не Коломойський, а Буданов не Зеленський. І усі ці їхні домовленості після перемоги Буданова на виборах ламаного гроша не коштуватимуть. І максимум, на що Бубочка може розраховувати, евакуація за награбованим. А це якщо ми до виборів доживемо, і вони відбудуться, але є і інші сценарії. Ірина Мудренко, волонтерка і політолог, перед відставкою Малюка писала наступне: це буцімто таки дотис Малюка на заяву про звільнення. Таке говорять джерела «Української правди». Раніше голова Ес Бе У відмовлявся виконувати цю забаганку Зеленського, ніби у нього у службі Божій ще залишилася купа незакінчених справ. Наприклад, ще в розробці кілька операцій завбільшки із павутину. І взагалі, якщо президент хоче його звільнити, нехай звільняє, тільки хай робить це через подання до парламенту. Злі язики кажуть, Зені віднині Малюка лютував і від, можливо, розмахував ручками. Мовляв, якщо Малюк сам не бажає писати заяву, тоді він його звільнить власним указом. Такі повноваження Рада дала президентові ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Зрештою, Малюк ніби погодився піти за власним бажанням. Мабуть, я нікого не здивую наступними кількома абзацами намагання вижити Малюка з Ес Бе У пригадує історію зі звільнення Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У. Обидва генерали висококваліфіковані профі. Коли пішли чутки про Залужного. Громадськість закликала президента цього не робити. Зараз ми спостерігаємо дописи із слова на підтримку Малюка. Відставку Залужного Зе пояснив намаганнями перезавантажити Зе Ес У, відставку Малюка ротаціями для посилення безпеки та оборони. Але ж хіба президент дослухається до когось, окрім залишків власних менеджерів? Навіть Мадяр йому не указ. Вкотре складається враження, ніби наше зелене сонечко просто не переборює в дух професіоналів. Він заздрить розумнішим за себе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.